Привіт! Сьогодні я покажу, як встановити Drupal. По-перше, йдемо на drupal.org і тут завантажуємо копію Drupal. Ось натискаємо сюди і завантажуємо на комп'ютер. Після чого розпаковуємо ось цей файл, отримуємо директорію, йдемо до неї, потім ще одна директорія, йдемо до неї також, і тут маємо теки і файли нашого Drupal. Отже, копіюємо увесь цей вміст, Ctrl-C, йдемо на локальний сервер до тієї директорії, куди хочете встановити Drupal. Тут вставляємо скопійовані папки та файли, Ctrl-V. Потім через браузер йдете до відповідної директорії на вашому локальному хості. У моєму випадку шлях такий. Тут натискаємо Install Drupal in English, тобто встановити Drupal англійською. Тепер з'являється ось така помилка. Аби виправити ситуацію, йдемо знову ж таки до директорії, де встановлено Drupal, потім до теки сайти і до теки Default, тобто за промовчанням. Тут копіюємо файл default.settings.php, Ctrl-C і вставляємо у цій же директорії Ctrl-V. І перейменовуємо його на просто Settings, тобто налаштування. Тепер оновлюємо сторінку браузера, і ця помилка зникає. Далі вказуємо Database Name, тобто ім'я бази даних, користувача бази даних і пароль користувача бази даних. Натискаємо Save and Continue, зберегти і далі. Чекаємо декілька секунд. Відбувається інсталяція. Тепер вказуємо ім'я вашого сайту, потім адресу вашої електронної скриньки, налаштуємо обліковий запис адміністратора, скажімо, ім'я користувача адмін, мило таке саме, пароль ось такий, і тут його вкажемо ще раз.
Знову натискаємо Save and Continue, зберегти і далі. Отже, Drupal встановлено. Ось це повідомлення можете ігнорувати. Воно пов'язано з тим, що функція для надсилання пошти на локальному сервері не працює. Але в цілому Drupal працюватиме як слід. І ще одне. Якщо ви будете встановлювати на справжньому сервері, то цього повідомлення не повинно бути. Йдемо до нашого сайту, тобто натискаємо Your New Site, ваш новий сайт. І ось наш новенький встановлений Drupal сайт. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!